Дозволь подякувати, Боже, за всі милості, що маєм, що нас нічого не тривожить, бо Ти над нами пробуваєш. Я дякую, Господь, за ранок, що знов від сну нас пробудив, за прохолодний, тихий ще один світанок, яким прекрасним Ти його зробив. Життя ще день нам дарував і допоміг сюди прийти, нову можливість дав тобі подяку принести. Дякую, що бачити я можу і різновиди звуки чути, що ногами своїми я ходжу, і що здорові в мене руки. Дякую, Господь, також за мову, якою тобі можу все сказати, вести з друзями розмову, тебе щоденно прославляти. Дякую за те, що можу відчувати дотик твій до тіла і душі, і з тобою можу пробувати безупинно в тишині. Дякую, що серце маю, яке б'ється, Господи, для Тебе, що Тебе, Ісусе, знаю й маю шлях до неба. В світі є багато нещасних, тих, які б все віддали, все, що мають, все власне, щоб жити, як живем сьогодні ми. Я прошу, Господи, прости, допоможи нам завжди цінувати тим, що постійно нам даруєш Ти, щоб перестали ми це забувати. Вдячна, що про нас ти дбаєш і бережеш своєю сильною рукою. Спасибі, що не залишаєш. Я дякую за те, що ти завжди зі мною. А в цей день подяку прийми знову від всіх поколін. Зерно любови в серцях посади, а за все тобі слава.